Вітаю вас, малята! Малята, подивіться, це чарівний мішочок. В ньому заховані слова. Ці слова об'єднує один і той же звук. Я називаю слова, ви слухайте і визначайте, який звук їх об'єднує. Майка, лінійка, чай, чайник. Визначили, який це звук? Це звук Й. А ось і чарівний мішочок, в якому заховані предмети. Вони всі починаються на один звук, а який потрібно визначити. Я називатиму слова, ви слухайте і визначайте, на який звук починаються всі слова. Автобус, акула, акваріум, абрикос. Визначили, який це звук? Це звук А. Ми вже знайомі з цими двома звуками. Пам'ятаємо, що звук Й, приголосний звук, його не можна проспівати. А звук А – голосний звук, його можна проспівати. Ось на галявині віслючок. Він іде і промовляє звук Хі-а, хі-а, хі-а. Давайте розберемо, які ці звуки вимовив віслючок. Перший звук який? Хі-а. Перший звук Й. Який звук іде за звуком Й? Хі-а. Це звук А. Коли віслючок ішов, він весь час говорив Хі-а. Ми почули тут два звука. Перший Й, другий А. Давайте спробуємо вимовити ці два звука разом, але будемо вимовляти швидше і швидше. Беремо дзеркало, носиком видихаємо повітря, видихаємо через рот і одночасно вимовляємо звук. Хя, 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 хя. Коли ми вимовляємо ці два звука дуже швидко, нам здається, що ми чуємо один звук. Таке поєднання звуків умовно називається звукосполученням. І сьогодні ми познайомимось із звукосполученням «я», яке ми вимовляємо швидко. Чуєте звук «я». Якір, ящірка, Яхта, яблуко. У всіх цих словах на початку слова нам здається, що ми чуємо один звук. Але це не так. Ми чуємо звукосполучення я, яке вимовляється дуже швидко. Але на письмі ми з вами будемо записувати це звукосполучення однією буквою. Звукосполучення я ми можемо почути на початку, всередині або в кінці слова. Дякую вам за увагу. До побачення!